Так, зустрічайте, маю ось таку новинку у продажу. Це в нас Opel Corsa, повністю електрична модель. Батарея п'ятдесят кіловат годин, запас ходу плюс-мінус триста кілометрів. Авто привезене з Голландії, розмитнене, сертифіковане, готове до продажу. По кузову повністю вся в рідній фарбі, без підкрасів. Такий у нас чудовий синій насичений колір. На автомобілі встановлені нові всесезонні шини двадцять четвертого року. Такий вигляд зовні. Зараз швиденько пробіжимося по салончику. Задній ряд в такому стані. Все збережено, гарне, ціле. До автомобіля є два ключа. Також в комплекті йде дві зарядки. Клей, компресор, піна. Ось така пропозиція є. Кому цікаво, дзвонимо, номер телефону в шапці профіля.